Коштів на виконання проектної кошторисної документації по капітальному ремонту садочка «Золоті зернята» та садочку «Ромашка» в СМТ Глеваха. Бюджетною комісією було розглянуто це питання і, на жаль, на даний момент проектно-кошторисної документації і експертного звіту по двом цим об'єктам немає. Пропоную погодити виділення коштів на такі статті видатків. На проведення державної експертизи кошторисної документації проекту «Капітальний ремонт існуючих приміщень дитячих ясел садочка «Золоті зернята» в сумі 1200 гривень. На проведення державної експертизи кошторисної документації проекту «Капітальний ремонт приміщень дитячих ясел садочка «Ромашка» в СМТ Глеваха в сумі 1200 гривень. На виконання проектно-кошторисної документації «Капітальний ремонт існуючих приміщень дитячих ясел садочка «Золоті зернята» 18 тисяч 57 копійок. На виконання проектно-кошторисної документації «Капітальний ремонт існуючих приміщень дитячих ясел садочка «Ромашка» 25 тисяч 57 копійок. Фінансування здійснити за рахунок передачі коштів із загального фонду селищного бюджету до спеціального фонду бюджету. Ці цифри згідно договорів на виконання проектно-кошторисної документації, а також за виготовлення експертних звітів.
Шановні колеги, ви, мабуть, зрозуміли в цьому питанні, що нам потрібно проплатити експертний звіт. Потім ми будемо мати суму робочу, і тоді ми за неї будемо голосувати. А за даний проект прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання стояло і в тому році, і також перенеслося на цей рік. Адміністрація та колектив батьків вихованців дошкільних навчальних закладів «Золоті зернята» та «Ромашка» Глевахівської селищної ради звертаються з проханням виділити кошти на встановлення додаткового опалення для забезпечення необхідного теплового режиму в приміщеннях закладів у міжсезонний та холодний період року. Є комерційна пропозиція, це питання вивчалося і в минулому році. Є комерційна пропозиція про те, щоб встановити додаткове опалення. Попередня сума по садочку, по одному садочку 314 тисяч 315 гривень, ну це попередня сума. І по другому садочку за таке встановлення додаткового опалення сума 351 тисяча 246 гривень. Для того, щоб розпочати роботу по розробленню проектно-кошторисної документації, людям потрібно, це фірма «Теплотема», яка знаходиться в Полтаві. Їм потрібно просто єдине, що ваша згода на розробку такої документації на даний момент.
Шановні, будь ласка, <clears throat> запитання.
Шановна президія, шановні колеги депутати, тут чітко вказано в этом самому регламенті про виділення коштів на додаткове опалення для дитячих садочків, не на те, що ви тільки що сказали. Друге, дітям потрібно тепло. Це 200% ще. Ви сказали, що на експертні заключення потрібно. Дітям потрібно тепло. Діти повинні бути в теплі, це всі розуміють, і ми за трьома руками, я думаю, тут нема присутніх, які б сказали, що ні. Но є такі пропозиції, давайте будемо шукати, будемо більш современними, будемо тендери використовувати, будемо шукати людей, які будуть проводити дані відповідні роботи економніше, якісніше і швидше, тому що дітям вже потрібно тепло. Все, що ми зараз будемо затверджувати, це хорошо, але це на майбутнє. Правильно я розумію?
Ну, яке майбутнє? Люди будуть згідно рішення цієї сесії будуть розроблювати проектно-кошторисну документацію.
Так, ну, зима
Ви даєте або не даєте дозвіл сьогодні?
Ну, зима зараз, дітям сьогодні потрібно тепло.
Ну і що ви зараз робите?
Зараз.
Якщо це капітальні видатки, що ви зараз робите?
Є така
На даний момент.
Є така пропозиція.
Так.
Провести тендер.
Тендер не проводиться. В даному випадку тендер не проводиться, тому що
Вже робили ремонт в садочках, були виділені кошти.
Тендер не проводиться в даному випадку. Чи це чисто?
Виконали роботу неякісно.
Ясно.
Так? Правильно? Ми за, щоб в садочку було тепло, щоб діткам було тепло.
Щоб на даний момент було тепло.
Ми тільки за.
Як почнемо розбиратися, то це буде через года три.
Шановні колеги, ви, мабуть, знаєте, це питання піднімалося в прошлому році. Сидять дві завідуючі, Лідія Миколаївна, Галина Іванівна. Шановні колеги, прошу уваги, ви хочете почути? Ви хочете почути? Значить, на сьогоднішній день йде проблема до дотоплення, а може й переведення на це опалення. Я сам і за дві завідуючі. Хто у нас з депутатів їздив? Павленко їздив з депутатів. Значить, ми не пожаліли часу, влупили 260 кілометрів в одну сторону, 260 в другу. Подивились на це опалення для того, щоб його помацати і подивитися, як воно гріє, поспілкуватися з завідуючими, завідуючою дитячого садочка, з головою селища. Ми, як кажуть, бачили, це не то, що ми іспитували, тут приходив, нам розказував оту керамічну штуку. Ми її поставили, вона 2 дні стояла, на 1,5 градуса підвищилася температура. Тому Да. Тому для того, щоб, як кажуть, один раз, сто раз почути, один раз побачити, помацати, почути завідуючу дитячого садочка, яка на той час ми практично прийшли, включили через 10 хвилин, через 15, практично вже відчувалося тепло. Воно практично зроблено в автоматичному режимі, стоїть виставлена температура, само включається, виключається. Вони зекономили. У їх було також опалення таке, як звичайно у нас, централізоване опалення. Вони від його відмовилися і зекономили за рік почти 40 тисяч, вона сказала. 40 тисяч на цьому опаленні. Тому я говорю, якщо Юрій Степанович хоче ще щось знайти, може, знайде щось інше. Що, що? Значить, я перепрошую, значить, до цього всього, це дитячий садочок, надається проектна документація. Також вона погоджена з усіма санітарними службами, ви ж розумієте. Це ж не просто воно монтується десь, а воно монтується в дитячому садочку. Через те, я говорю, ми поїхали, через те побачити, запитати у завідуючої, не то, що ми тут розказали. Хорошо, що ми поставили, ми проголосували, хорошо, що ми поставили і спитали його. А то ми проголосували 500 тисяч, проголосували, поставили, воно за 2 дні 1,5 градуса. Ото кіно було б. То на сьогоднішній день, да, будь ласка.
Шановні депутати, ми з членом комісії бюджетної Кеженцевої були в дитячому садочку. Правда, в одному. Дуже жаль, що ми на сесії йдемо на зустріч дитячим садкам, виділяємо кошти, а результат такий не дуже приємний. Дійсно, я підтримую депутата Горду, що треба сьогодні тепло, але ми нічого не можемо поки що зробити. А то, що там зараз дітей, я прямо не знаю, як можна туди приймати дітей, якщо там, ну, максимум 13 градусів. Правда я кажу? То, що треба, тихенько, то, що треба це питання вирішувати, однозначно. Але треба, мабуть, і записати пунктом, що повернутися до того, хто виконував роботи там по реконструкції опалення, хто вів нагляд за цим. Бо тому що коли ми перед тим, як виділити гроші, все зрозуміло, виділяємо, все. Це дуже добре. Але потім ми не питаємо з того, хто робив. В одній половині дитячого садка тепло, а в другій половині
Какая сумма была, интересно? За то отопление, которое не работает.
Шановні колеги, я так думаю, питання дійсно правильне, підтримується. Його треба. Я так думаю, ми, мабуть, поручимо Раїсі Петрівні і Горді вияснити, хто це робив. І нема питань. Запишіть протокол, значить, Горда Юрій Степанович і Шаповалова Раїса Петрівна.
І щоб вияснити. А ми йдемо далі, шановні. Ми йдемо далі.
Шановний Валерій Володимирович, а може в нас є можливість, до речі, недавно ж проводили ремонт, там і якісно зробили.
Да, будь ласка.
Можна я скажу?
Ну скажіть, будь ласка, да.
Я дуже, значить, так.
Скажіть, що там проводили і коли?
Юрій Михайлович, ну давайте там
Та ні, нормально, нормально.
ви щоб там сиділи, бо інакше вже сесія.
Ну скажіть, да.
Значить, мова йде про те, що, по-перше, є демисезонний ще період. Тобто, є ще коли ще не вимкнули опалення і коли вже вимкнули опалення. А тут малі діти, це раз.
Ні, ні, ми про те говоримо, що робили ремонт, коли і на яку суму.
Так, поясню. Поясню. Тепер, коли за це опалення, там є розрахунки, там максимально 5 тисяч в місяць за це опалення. Тобто ми, селищна рада, ЖЕКу за централізоване опалення платить значно в рази більшу суму.
Ліміт перевищує.
Це так, це економія. Тепер, стосовно того, що було зроблено і не так, ну тут можна просто застрелитися, якщо чесно. Чому? Опалення не робилося. Опалення садочка «Ромашка» чи садочка «Зернята». Робилися поступово групи. Кожна група окремо. Ну я не скажу, що ну, одні ремонти робилися 6 років назад.
Коли це було приблизно, скажіть, будь ласка. Ну, останній ремонт, останній ремонт.
Останній ремонт у групі проводився 4 роки назад.
На яку суму, яка сума виділялася?
Ну, тоді, а вони є всі ж обліковані, ті суми.
Ну, ви пам'ятаєте ж приблизно.
Ну, можливо, це було 200 тисяч. Це повністю не опалення, а ремонт групи.
Зрозуміло, ремонт.
І коли роблять ремонт, ось будемо ми, дасть Бог, робити ще один ремонт. Тому ж правильно Валерій Володимирович сказав, що треба, щоб були своя бригада, щоб можна було запитати. Останній ремонт робив Гордієв Іван Олексійович. Я знаю його телефон, я знаю телефони тих людей, які там працювали. Але запитати з них, ну ви вірите, як все в нас державі. Я не хочу сказати, що ми якісь недолугі, щось ми не допрацювали. Але та фірма вже розпалася, їх немає. І до них пред'явить претензії як? Труби, от вони входять, наприклад, воно було завжди, одне крило холодне, друге тепле. І там вони робили нібито все правильно, але дійсно, от одне крило холодне. Якби робили правильно спочатку повністю всю мережу опалення, а потім уже, наприклад, там водогінну систему і так далі. А так робилася група, виділялася ремонт на одну групу. От вони зробили правильно, більше того, труби оці всі проходять всередині, стіна. Щоб там зараз щось змінити, ну це треба роздовбати все, оті батареї доставати, викидати. Ну повірте, що це нереально. Ну нереально.
Тобто той ремонт.
Давайте так, ну все-таки поступило, люди хочуть дізнатися, хто це робив.
І в нас іще
Нема питань у цьому, ми записали в протокол.
є же ж на всі координати.
Ми записали протокол, є координати, є депутати, вони зв'яжуться з ними і запитають їх.
Так. Найбільша проблема весною і осінню.
Понятно, йде сезон.
Нам пізно вмикають, завжди десь труба перерва, а діти то нас постійно.
Допиши, будь ласка, ще Слободенюк Віталій.
Ну, якщо я Я дякую за те, що за те, що я бачу.
Третій. Третє питання. Три чоловіки, будь ласка, депутатська група буде якраз хороша, щоб зайнятися цим питанням. Шановні колеги, а я все-таки ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.